Якщо хочеться солодке, винуваті гормони?
Ні. Не завжди гормони у всьому винуваті. Це може бути і як звичка, і прояв іншого якогось захворювання.
Чи впливає недосипання на рівень гормонів?
Так, тому що хронічне недосипання може призвести до хронічного стресу в організмі і може проявлятися втомлюваністю, набіру ваги, набряками. Тому обов'язково треба вчасно засинати і мати повноцінний гарний сон.
Чи може фізична активність допомогти в регулюванні цукру в крові?
Так, це є один із найперших заходів, які ми використовуємо в модифікації способу життя при виявленні цукрового діабету.
Чи можна виявити ендокринні розлади за допомогою самодіагностики?
Ні. Чому? Тому що багато ендокринних розладів, їхні симптоми, вони можуть бути пов'язані із іншими хронічними захворюваннями. Тому треба обов'язково звернутися спочатку до лікаря.
Якщо відчуваю постійну втому, мені потрібно до ендокринолога?
Так, тому що це може бути один із симптомів прояву захворювання ендокринної системи, тому не завадить перевірити рівень своїх гормонів.
Чи можна вилікувати цукровий діабет?
На жаль, ні, бо це є хронічне захворювання, але вчасна діагностика, модифікація способу життя та підбір правильної лікувальної терапії допоможе вам якнайдовше зберегти ваше життя.